Президент Володимир Зеленський доручив військовому командуванню України створити резерв, резервний особовий склад Зе Ес У, і таке рішення зараз на часі, зазначає президент. Будемо детальніше про це говорити вже з першим гостем, який вже є з нами на зв'язку. Микола Саламаха, військовий підполковник у відставці. Тож вітаємо вас.
Доброго вечора.
Пане Миколо, вітаємо, дякуємо, що приєдналися до нашої розмови. І, власне, щойно сказала моя Світлана рішення президента на ставці Верховного командувача було прийнято рішення збільшити резерви. І чи можемо ми говорити принаймні приблизну цифру, скільки сьогодні повинно бути мобілізованих українців для того, аби справді створити цей резерв і наскільки він буде якісним? Тому що ми розуміємо, що на сьогоднішній день е, все ж таки люди, які мали бажання, які мали підготовку, які були готові до військових дій, е, вони вже є там або у Збройних силах України, або на передовій, або десь у тилу готуються для ротації, для заміни військових.
Власне кажучи, кількість людей, які будуть або мобілізовані, або якимось іншим чином залучені до створення резервів, визначає все-таки Генеральний штаб, тому що тільки Генеральний штаб планує подальші майбутні дії і, власне кажучи, під резерви створюються для того, щоб забезпечити ті дії, які будуть проводити Збройні Сили України в майбутньому. От. Стосовно того, що ви кажете, що всі, я скажу, що не всі, власне кажучи, не тільки з власного досвіду, а й з досвіду своїх колег, і з досвіду своїх друзів, з якими спілкуюся, з якими працюю. От, все-таки, ну, центри комплектування, от, після того, як були виконані ось ті задачі, які стояли по комплектації новостворених частин і підрозділів, дуже багато людей, які приходили в центри комплектування, от, уточнювали, де вони знаходяться, чим вони займаються, от, і відправляли їх додому, от, заявляючи, що коли виникне потреба, ми будемо до вас звертатися, ми вам або подзвонимо, або якимось іншим чином, і тоді ви зможете стати до лав чи Збройних сил України, чи Національної гвардії України. От, це одна частина, і інша частина, треба розуміти, що досить багато тих, хто брав участь в територіальній обороні і також в добровільних територіальних формуваннях. Вони не змогли потрапити в Збройні Сили України, чи в Національну гвардію, чи в Державну прикордонну службу з тих чи інших причин, але якщо виникне така потреба, то вони, певно, все-таки зголосяться на те, щоб стати до лав тих чи інших військових формувань.
Пане Микола, може буде звучати цинічно, але враховуючи ситуацію, яка зараз відбувається із повістками, із мобілізацією, зокрема, напередодні був випадок в Одесі, так, такі випадки були і у інших регіонах України. Чи можемо ми говорити, що зараз мобілізація відбувається не так якістю, як кількістю? Це перше. І скільки реально потрібно часу для того, аби підготувати людину, яка ніколи не мала відношення до військової справи, і навчити її?
Є два способи оцінки ситуації. От, як відбувається, ну, то, що зараз називають черговий етап мобілізації, дуже багато залежить від того, як в кожній конкретній ситуації поступають ті чи інші територіальні центри комплектування, а це, власне кажучи, в кожній області свій центр комплектування, який має декілька філіалів в районних центрах, можливо, навіть не в кожному районному центрі. От, на жаль, там сталося так, що досить часто в таких філіалах справою займаються люди, які, перше, ніколи практично не тримали зброю в руках, як правило, не брали участі в бойових діях, з тих чи інших причин залишилися на місці, і вони поступають так, як вони звикли, як поступали в старі радянські часи. От, є список, от, виписали повістки, вручили, а далі от, як воно, якось воно буде. От, і дійсно досить часто буде, буває так, що в першу чергу стараються виконати ті кількісні показники, ті завдання, які е, стоять перед територіальним центром комплектування. От, е, і є трошки інші е, приклади, коли е, значить, дуже багато е, тих, хто безпосередньо працює на місцях, обходять, власне кажучи, ті чи домоволодіння, чи якщо це багатоквартирні будинки, спілкуються з е, жильцями, от, виясняють, хто проживає, як проживає. Якщо це молоді люди, які здатні служити, задають питання, от, намагаються пояснити якісь переваги, запитують, чи, чи є таке бажання, чи немає такого бажання. От, тобто є абсолютно різні ситуації. Десь воно йде набагато краще, десь воно йде набагато гірше. Як правило, в поле зору журналістів у першу чергу попадають ті негативні явища, які визивають, власне кажучи, суспільне збурення. От. Ну і треба ще зрозуміти, що в різних соціальних мережах досить часто бувають ось ті от е, зняті е, відеоролики, де військовослужбовці, які з тих чи інших причин не виконали поставлене бойове завдання, намагаються от, поставити в вину то, що винно керівництво. От, а коли починаєш чітко і конкретно задавати питання, добре, як ти особисто діяв, от, які твої обов'язки, чим ти займався, коли готувалися і так далі, і тому подібне, от, чіткої і внятної відповіді немає. От, власне кажучи, багато таких прикладів. Це то, що стосується е, тих випадків, які трапляються. Тепер стосовно підготовки. Якщо людина ніколи не служила в армії, якщо людина ніколи не збиралася служити в армії, якщо людина ніколи не цікавилася, от, що з дві тисячі чотирнадцятого року в Україні іде війна, то людина і далі буде продовжувати заявляти, що мене не готували, от, мене кинули на убой, от, і це буде звучати, власне кажучи, тільки з однією єдиною причиною – виправдати свою бездіяльність, от, виправдати свою безвідповідальність. І ніхто не хоче читати такі речі, що винен не тільки е, громадянин от, в тому, що він сам не виконував обов'язки громадянина. От, е, чому? Тому що е, обов'язок кожного громадянина України – це захист своєї держави від зовнішніх ворогів. От, е, тому, якщо такі люди попадають навіть в навчальні підрозділи, є декілька способів підготовки. Як правило, спочатку йде загальновійськова підготовка, то, що колись в радянські часи називалося курс молодого бійця. От, раніше це було біля місяця, зараз достатньо при тих методиках, які існують, двох тижнів. От, а далі визначаються, яка у людини буде спеціальність, і далі йде підготовка за спеціальністю.
От. В залежності від того, яка спеціальність, підготовка може займати від двох тижнів і до восьми до дванадцяти тижнів. Принаймні, от, підготовка снайпера – це набагато більше, на порядок більше, ніж підготовка звичайного стрільця. От. І знову ж таки, все ще залежить від того, який навчальний центр, от, які там безпосередньо інструктори, командири, як ставиться командування, от, і які в таких колективах складаються взаємини.
Простіше кажучи, що все залежить від людей на місцях. Власне, пане Миколо, ви казали про те, що якісь там ролики або ж якісь моменти викликають увагу журналістів. Це не так журналістів, як суспільства, а ми роз'яснюємо, інформуємо це суспільство і розставляємо акценти, правильно це чи неправильно, добре чи недобре. І ось коли ви говорили про списки, так, що є різні підходи центрів комплектування, є що там обирають людей, а є що просто по списку, бо, бо треба здати ту чи іншу інше число. І ось такі люди, ну будемо відвертими, є люди демотивовані, які не хочуть йти служити, попри те, що це їхній обов'язок. Чи ці люди на фронті, вони є більше допомогою, чи все ж таки більше проблемою на лінії зіткнення?
Дуже багато залежить від того, як працює служба морально-психологічного забезпечення, адже в кожній частині, в тому числі і в навчальних підрозділах, от, проводять психологічний відбір і тестування. От, і якщо спеціалісти, психологи визначають і виявляють певні аномалії в поведінці кандидата на ту чи іншу військову спеціальність чи посаду, то при врахуванні таких речей можна сформувати ті колективи, які будуть мати в своєму складі якому бойові колективи, ті, які безпосередньо беруть участь в бойових діях, от, будуть мати якомога меншу кількість людей, на яких не можна покласти. От, і в той же час роз-, зрозуміти, що реально тієї кількості військовослужбовців і службовців інших силових структур, це і Державна прикордонна служба України, Національна гвардія України, от, не всі ж беруть участь в бойових діях. От, реально тільки одна третя частина від загальної кількості силових структур от, бере участь в бойових діях, а дві третини все-таки займається забезпеченням ось тих от бойових дій, виконує різні абсолютно функціональні обов'язки. От, і, власне кажучи, якраз в тих частинах, де не обов'язково, щоб люди мали високу мотивацію, можна використовувати от, тих, хто дійсно може не витримати, в кого може зламатися психіка і хто не готовий морально і психологічно брати в руки зброю і воювати з ворогом.
Пане Миколо, якщо повернутися до одного з аспектів, який ми вже проговорювали трошки вище нашої розмови, саме хочу запитати, як би ви пояснили оці, так би мовити, перекоси по регіонам. Тобто в деяких регіонах, наприклад, територіальні центри комплектування, люди туди приходять, і їм кажуть, стають на облік, а їм кажуть, ви нам поки що не потрібні, і кілька місяців, наприклад, певний час не турбують. А в інших областях ми бачимо ситуацію, коли з'являються оці відео у соціальних мережах, що е, шукають тих людей, які мають стати на облік. Чому така різниця по регіонах?
От, відверто кажучи, мені дуже важко дати об'єктивну оцінку подібним речам. От, все-таки я так розумію, що дається в знаки от, те минуле, яке от, стало причиною от, формування відношення людей до власності, до землі, от, до своїх якихось здобутків. От, там, де є відповідальність перед сім'єю, перед своїми дітьми, перед своїми близькими, от, там набагато відповідальніші і там набагато згуртованіші люди. І, власне кажучи, ну я так скажу, коли я прийшов в регіональний центр комплектування, от, стояла черга, і коли пройшов мимо черги, то в спину прозвучало: о, навіть і тут по блату.
Пане Миколо, і як...
От.
зрозуміло вашу думку, і якщо говорити про резерв, це те, з чого ми почали, вже багато аспектів щодо цього проговорили, то як, наскільки важливий цей резерв саме зараз? І що означає те, що президент України, як головнокомандувач, верховний головнокомандувач, дає таке розпорядження створити резерв особового складу?
І скільки у нас часу, так, бо маємо розуміти, що це непросте рішення, бо якби мобілізація у нас триває з двадцять четвертого лютого, вона не зупиняла свою дію, але маємо додаткове рішення для створення додаткових резервів.
Власне кажучи, на бойове злагодження тих підрозділів, які будуть створюватися, або на відновлення боєздатності тих підрозділів і частин, які отримають поповнення, яке якраз прийде ось з того резерву, от, потрібно буде до місяця. От, а якщо ще врахувати, що буде якась підготовка, от, хтось прийшов, хтось колись служив в армії, має військову спеціальність, треба тільки поновити навики або е, набути якусь іншу військову спеціальність, але база вже є якась. Е, тобто я вважаю, що в загальному це, певно, десь три-чотири місяці. От, якщо починати зараз е, формувати ось ті нові підрозділи, які пройдуть спочатку початкову військову підготовку, потім люди пройдуть в різних підрозділах підготовку за спеціальністю, потім вони потраплять або в ті частини і підрозділи, які, які сформувалися і приступили до бойового злагодження, от, взводів, рот, батальйонів. Це приблизно три-чотири місяці.
Дякуємо вам, пане Миколо. Микола Саламаха, військовий, підполковник у відставці, був у нас на зв'язку. Говорили про мобілізацію, про створення резервів, зокрема якісних резервів, і скільки на це потрібно часу.
І далі будемо говорити про один із аспектів, який ми вже проговорили з нашим першим гостем. Будемо говорити саме е, про те, чи е, можна силою затримувати чоловіків і військ... і вести до військкоматів. Будемо детальніше розбиратися про такі випадки. І з нами вже на зв'язку є правозахисник та юрист Юрій Танасійчук. Пане Юрію, вітаємо вас.
Добрий вечір, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава!
Пане Юрію, ми щойно мали розмову із військовими, власне, говорили про ті розбіжності у різних регіонах України і говорили про кількість та якість військовозобов'язаних, яких сьогодні так, чи то запрошують до військкомату, чи то десь затримують, ну, скажімо так, затримують. Був просто випадок в Одесі, ми посилаємось на цей випадок, тому що там навіть центр комплектування на офіційній сторінці у Facebook відреагував, тому маємо право і можемо посилатися, що ця інформація є достовірною. Ось зараз бачимо відео, а згодом зараз розповімо і розкажемо реакцію обласного центру комплектування.
Зокрема, на відео ми бачимо те, що в Одесі люди в формі затримують чоловіків та силоміць садять їх до автівок. Це відео поширилося у соціальних мережах. На нього відреагував Одеський обласний центр комплектування та соцпідтримки. Вони пояснили цю ситуацію так, що громадянин взявся безпідставно ображати і принижувати військових нецензурною лайкою, а також почав знімати їх на телефон, тому на такі дії Ось відбулася така ситуація і буде проведено внутрішнє розслідування.
Внутрішнє розслідування, але це один із прикладів. Давайте почнемо нашу розмову загалом. Де можуть вручати повістки і хто може це робити?
Ми е, варто розмежовувати поняття повістка і так звані інформаційні повідомлення про те, щоб з'явитись на воєнкомат і на військовий комісаріат. Будемо зараз говорити про е, такими старішими термінами, аби людям було зрозуміло, а не центри комплектування на сьогоднішній день, для того, щоб актуалізувати про себе інформацію, тобто надати додаткову інформацію, якщо потрібно пройти медогляд. І, власне, це є зміст цих інформаційних повідомлень. І такий документ, який часто у нас називають повісткою, можна отримати будь-де, перебуваючи там у громадських місцях, вдома перебуваючи, від представників з самого центру комплектування, від представників правоохоронних органів, органів місцевого самоврядування, інших органів, залучених до інформування населення про те, що йде період мобілізації, і кожна особа, яка досягла повнолітнього віку, відповідно до закону, зараз йде мова про чоловіків і окрему категорію жінок, які мають певні фахові навики, для того, щоб оновити інформацію. Це все в нас зараз разом змішали в одне слово повістка, і відбуваються насправді на вулиці оці протистояння, які, до речі, це відео я щойно побачив, якось раніше е, спробував його знайти, не міг знайти в мережі. Е, і це насправді кричущий факт такої поведінки самих працівників е, центру комплектування. Єдине, що прошу, закликаю і всіх коментаторів, е, і всіх осіб, які страждають від таких е, дій неадекватних і протиправних, е, не розганя... ну, коментувати настільки, і, е, аби не розганяти там на, на, на рівному місці якусь загальну зраду і якусь загальну депресію, що і не давати російським пропагандистам е, якийсь такий добротний матеріал, щоб вимальовувати те, що насправді в Україні не відбувається. Так, у нас відбувається мобілізація. Є окремі представники, які вирішили статистику по мобілізації населення заповнювати в будь-який спосіб, в тому числі протиправний. Тому і, і на превеликий жаль, з'являються такі випадки, які відбулись в Одесі. Тепер сьогодні є інформація про схожий випадок у Львові. І воно, воно ну, якби в країні. Що є, це є наслідки. Що є причиною? Перше, Це сама структура і модель так званих центрів комплектації, бо змінилась назва, а військовий комісаріат, чи такий пострадянський, як був, так він і залишився. Друге, сам зміст комунікації з населенням. Я думаю, всі добре пам'ятають, як ці чоловіки, які зараз уникають зустрічі з працівниками центру комплектації, стояли чергами в перший тиждень для того, щоб потрапити в будь-яку військову частину. А це говорить про те, що е, цей рівень комунікації, е, він просто або відсутній, або надто малий, бо будь-який військовий експерт, людина, яка е, має значно глибші знання, ніж ми, е, скаже, що війна, перемога у війні здобувається також за рахунок роботи тилу, сильного тилу. А це означає, що мобілізовані особи – це не тільки ті, хто ведуть стрілкові бої, артилерійські бої, ракетної артилерії. Це також потрібні фахові люди, які будуть працювати з серверами, фахові водії, кухарі, зрештою, діловоди і багато інших спеціальностей, які нам дуже потрібно заповнити для того, щоб здобути загальну перемогу. На превеликий жаль, цієї роботи не ведеться. Більше того, останнім таким краплиною наслідком до нас, як до юристів і до волонтерського центру, насправді щодня ми маємо ці звернення. Особливо от тепер, після різдвяний період, це по декілька в день. І я розумію, що до мобілізованого насправді в багатьох центрах комплектації навіть не враховують якісь його побажання, можливості, фахові навики, страхи, а швидше складається таке враження, що закривають ті діри по комплектації, які дірами для себе визначив сам центр комплектації. І я просив би просто і Міністерство оборони, і Генеральний штаб, зберігаючи загальну лінію, загальну стратегію щодо перемоги України над, над російським агресором, звернути на це увагу, на ці критичні відгуки, які зараз йдуть і по номерах гарячих ліній Міністерства оборони, і зробити не кадрові висновки, а зроби, внести зміни в саму модель роботи центрів комплектації і модель комунікації з громадянами України. І думаю, що результати ми отримаємо достатньо швидко зовсім інші.
Пане Юрію, давайте повернемося до захисту прав. Так, ми знаємо обов'язок, але маємо ще й права. Знову ж таки, повертаючись до цього відео, так, ми теж надзвичайно обережно до нього підходили. Якби ця інформація не була підтверджена на офіційній сторінці Одеського обласного центру комплектування, то ми б його і не демонстрували, бо насправді таких відео є багато, однак ми не знаємо, чи воно відповідає дійсності і чи воно є правдивим.
Проте, враховуючи цю ситуацію і про цю ситуацію, яку ви говорили, що була у Львові, затримання працівниками територіальних центрів комплектування, чи є воно правомірним, чи мають право і за яких умов працівники центрів комплектування затримувати людей на вулиці, навіть якщо вони військово зобов'язані?
Отже, оскільки сам центр комплектування, а відповідно його працівники, не мають повноважень щодо надання висновків там правомірності, неправомірності поведінки особи, яка можливо підлягає мобілізації, відповідно, зрозуміло, що такі дії – це є перевищення повноважень службових і є протиправними, мається на увазі силове затримання фізичне. Для цього є правоохоронні органи, для цього є співпраця і взаємодія з Національною поліцією України, з іншими підрозділами, структурними підрозділами правоохоронних органів для затримання осіб, які, на їхню думку, вчиняють злочин, і вже там по певній шкалі там трактування цього злочину відповідно до тих вимог, які сьогодні визначені законом. Це не перший такий випадок силового затримання і доставки в військкомат. Це перша кричуща річ. І друга, самі працівники центрів комплектування повинні розуміти наслідки. Не тільки правові, які будуть стосуватись їх персонально, але також наслідки, які будуть мати місце на нульовій, першій чи другій лінії оборони України.
Куди звертатися у такому випадку? Ось моделюємо ситуацію.
Є, є гарячі лінії, оприлюднені Міністерством оборони України. Просив би активно людей користуватись. Більше того, в випадку протиправного затримання і протиправної поведінки працівників центру комплектування, якщо це, це справді так є і воно має місце, також звертатись одразу на телефонні лінії правоохоронних органів, де чітко зазначати, які саме протиправні дії вчиняються до конкретного громадянина. Ми, ем, ми зобов'язані дотримати тих норм, які на сьогодні визначені чинним законодавством України.
Пане Юрію, ще одне запитання на, на завершення нашої розмови. Знову ж таки, про правове поле. Зараз я маю на увазі такі умовні блокпости в середмісті, громадський транспорт і приватні магазини, супермаркети, навіть якщо це не повістка, а оповіщення, чи знову ж таки в правовому полі працюють центри комплектування?
Дивіться, основні зміни відбулись в Україні щодо мобілізації осіб, і це стосується як і під час військового стану, і строкової служби в березні дві тисячі двадцять другого року. Багато хто з нас про це пам'ятає. Я можу сказати свій висновок. Якщо б в нас зберегли старі норми, на які досить часто зараз люди опираються для того, щоб не служити, ми б не змогли нікого мобілізувати. Мені здається, ці спрощення, які відбулись в двадцять другому році, були дуже на часі і є дуже актуальними. Так от, в частині цих спрощень дозволено ці інформаційні оповіщення вручати в будь-яких громадських місцях. В тому числі підходити там до питань приватної власності, не виламуючи двері в житло, але наполягаючи на тому, щоб хтось з членів сім'ї отримав оце інформаційне повідомлення і передав особі, якої це стосується. І достатньо часто в суспільстві мені зрозумілі переживання кожної, ну, там, матері, батька, дружини за близьку людину, але достатньо часто ця ситуація просто гіперболізується, і вона не має жодного стосунку а, до норм, які визначені законом.
Дякуємо вам. Юрій Танасійчук, юрист, правозахисник, був у нас на зв'язку.